Виконуємо коротку жіночу стрижку. Стрижку виконуємо на вологе чисто вимите волосся. Починаємо з розподілу волосся на зони. Перше, проділом від маківки до вушка відділяємо фронтальну зону від потиличної.
О, вы Сергей, доброе утро.
На фронтальній зоні підковоподібним проділом виділяємо лобну тім'яну. Стрижку починаємо з нижньої потиличної зони. Потиличну зону розподіляємо на дві рівні частини проділом від маківки до шийної виїмки. Виділяємо нижню потиличну зону. Стрижку починаємо з середини нижньої потиличної зони. Двома паралельними вертикальними проділами виділяємо пасмо волосся. Відтяжка відносно голови дев'яносто градусів. Зріз виконуємо з внутрішньої сторони долоні. Зріз коси під кутом приблизно тридцять градусів. Кут зрізу пасма волосся задаємо полотном ножичок. Рухаємося від центру в один бік і потім від центру в інший. Техніка стрижки пасмо за пасмом. Пам'ятаємо, що відтягуємо пасмо волосся відносно голови дев'яносто градусів. І в іншу, в інший бік аналогічно.
Перевіряємо довжину горизонтальним проділом. Підчісуємо волосся до проділу і перевіряємо довжину. Відтяжка відносно голови сорок п'ять градусів. Відділяємо наступне пасмо. Продовжуємо стрижку від кут зрізу подовжуємо, збільшуємо, виконуємо під сорок п'ять градусів. Збільшуємо кут зрізу чому? Для того, щоб надати більш об'ємнішої зону середньопотиличної зони. Так. Продовжуємо нашу стрижку. Відділяємо наступне пасмо горизонтальним проділом. І знову починаємо з середини потиличної зони, проводимо два паралельні вертикальні проділи, відтягуємо пасмо волосся відносно голови дев'яносто градусів і подовжуємо наш зріз. Давайте. Слідкуємо за тим, щоб пасма волосся виділялись паралельними вертикальними проділами і була незмінна відтяжка відносно голови дев'яносто градусів.
Перевіряємо горизонталь. Одночасно робимо філірування кінчиків волосся методом поінтінг. Як бачимо, у нас зріз під сорок п'ять градусів. Якщо ми проведемо вертикаль, ось він, під сорок п'ять градусів. І його чітко видно на пасмі волосся. Зробимо окантування потиличної зони. Окантування пряме. Виконуємо від центру потилич, е, шиї в одну сторону і в іншу, протилежну. Так, починаємо стрижку скроневої зони. Виділяємо горизонтальним проділом перше контрольне пасмо. Зріз виконуємо косий. Визначаємо довжину скроні. Точка найдовша, ось довжина скроні, і точка, найвища точка вушної раковини. Ставимо полотно ножничок орієнтовно від однієї точки до іншої.
І до середини згину вушної раковини. Відчісуємо скроню на вушко. Волосся, яке у нас залишилося недовшим, не зістригаємо. Полотно ножничок направляємо до точки найвищої на вушній раковині. І ще разок, для того, щоб скроня була тоненькою і жіночною. Наступне пасмо. Техніка стрижки пасмо на пасмо. Відчісуємо волосся скроні на обличчя, з'єднуємо точку скроні з кінчиком брови. Робимо окантування за вушною раковиною. Начісуємо волосся на вушко і продовжуємо ножичок, спрямовуємо донизу. Виконуємо градуювання на скроні. Градуювання <clears throat> аналогічне такому, як ми робили на потиличній зоні. Два паралельних проділи. Відчісуємо волосся відносно голови перпендикулярно, зріз під сорок п'ять градусів з внутрішньої сторони долоні. Продовжуємо стрижку на лівій скроні. Але три маленький нюанс. Починаємо окантовувати від найвищої точки вушної раковини до нижчої, яка е, зумовлює довжину нашої скроні. Полотно ножничок направляємо різко вниз Вперед до обличчя і з'єднуємо точку найнижчу скроні з точкою брови. Виконуємо градуювання аналогічно правій стороні. Двома паралельними проділами. Відтяжка відносно голови дев'яносто градусів, зріз сорок п'ять градусів з внутрішньої сторони долоні. Виконуємо окантування завушною раковиною. Переходимо до стрижки лобно-тім'яної зони. Двома паралельними проділами по центру виділяємо пасмо волосся, з'єднуємо довжину з волоссям потиличної зони. Зріз коси на подовження до обличчя.
Перевіримо нашу стрижку лобно-тім'яної зони горизонтальними проділами. Виділяємо горизонтальними проділами пасма волосся, відчісуємо перпендикулярно голові і перевіряємо стрижку. Причому робимо захват волосся скроневих зон для того, щоб у нас стрижка була плавна, переходили з однієї зони в іншу. Зріз виконуємо над пальцями. Техніка стрижки пасмо за пасмом. Пам'ятаємо, що пасма волосся відносно голови відтягується під дев'яносто градусів. Залишилося підстригти чілку.
Так. Виділяємо перше контрольне пасмо у зоні чілки. Вичісуючи чілку, не прижимаємо її до лоба. Вичісуємо у вільному падінні. Довжину чілки робимо по перенісся. Перевіряємо вертикальними проділами. Зріз повинен бути під сорок п'ять градусів. Для того, щоб чілка красиво лягала донизу та не виверталася наверх. Виконуємо філірування волосся. Починаємо, як і стрижку, з нижньої потиличної зони. Виконуємо ковзаючими рухами, прижимаючи філірувальні ножиці і проходячись по зверху вниз по пасму. Двома пальчиками беремо пасмо волосся, паралельними проділами виділяємо пасмо і зверху по пасму проходимося філірувальними ножничками. Волосся середньопотиличної і верхньопотиличної зони філіруємо внутрішнім зрізом під сорок п'ять градусів, повторюючи технологію нашої стрижки.
Відчісуємо волосся з скроневої зони на обличчя і тоненькими пасмами, ковзаючим рухом виконуємо філірування. Утончуємо скроню над вушком, також тоненькими пасмами, ковзаючим зрізом виконуємо філірування. Виконуємо філірування на чільці. Виділяємо вертикальними проділами і робимо неглибокий вріз. Пам'ятаємо, що ножнички ставимо полотно під сорок п'ять градусів. Тобто зріз філірування у нас повторює зріз пасма. Після стрижки виконуємо укладання волосся. Беремо невелику кількість піночки, розподіляємо її на долонях, наносимо на волосся. Приділяємо увагу кореням. Починаємо укладання з потиличної зони.